Опа, опа, які люди.
Ой, королева, вивезла я свого в кольорових кросовках.
То я тебе вивіз.
В кольорових кросовках. Придурок, взуйся.
Ви що з ума хватить, йо-моє. Я тобі влаштую, ніфіга собі.
Вивезла його в люди на каву.
п'ятдесят копійок мені тут лишили.
Ну, що ти по вікнах заглядаєш? Вивезла його на каву. Хай поп'є доброї кави. О, на каву.
Добрий день. Ви нам каву взяли?
Добрий день. А я що не подумала?
Свята?
Я, я тут для бороді люблю пити ту безкоштовну воду.
Я вам чесно скажу, ви ту воду сховайте, бо вона щось весь час на халяву п'є ту воду.
На, на.
А мене цікавить, що ти вибрала?
А як тут жарко?
По-модному ся вбрала.
Дивіться, вона вже за воду халявну взяла.
Мені ще дівчата скажуть: Світлана, проходьте кожен день, ви пийте стаканчик води.
Так.
Ви бачиш, що він що зробив? Я що казала, що він ходив в кольорових кросовках, він роззувся, пішов в шкарпетках. Та серйозно?
Що ти радом гайку не підводила другу ні?
То, то так стильно? А що то ти? Куди ти дивишся? Я тебе звільню, їй Богу звільню.
Стиль такий, що в нього за
А він взагалі в мене дуже стильний. Йдемо за стіл, тут модний стіл є. Так. Він взагалі в мене, він взагалі в мене стиляга, ми з ним тільки що їдемо, а він каже тако, а йому, а йому хтось дзвонить.
То мені кава? З кокосовим сиропом?
Ну нащо ти туди в смітник заглядаєш?
Дайте сироп.
Ми їдемо, а йому хтось дзвонить, він каже, бляха, я на розхват, мені всі дзвонять. Ходи, сядь.
Що ти хочеш тако за столом сидіти і пити каву?
Так? Так.
А ми тобі не замовляли?
Де тут тепло, пахне, тут треба замовити.
Дайте сироп.
Іди сюди ти.
А мені ще сироп.
Чи ти зараз вчителька?
Ну, то я знімлю. Розкажи, як тільки що до тебе дзвонили. Боже, ну такі, ну подивіться, люди добрі, ну то видно, що біля нього нема жінки, і що він рідко виходив на вулицю, я йому там, куди ти такий помнутий ходиш?
Та я тобі кажу.
Та де ні одна нормальна дівчина не подивиться.
А яка футболка, холодно. Головне, що годинник, видно здалека.
Ні, а головне, що він тільки що, головне, що він тільки що їде, йому дзвонять, він каже, диви, я на розхват, мені дзвонять, мені дзвонять.
А знаєш, хто дзвонив?
Хто?
Галя.
Так. Він каже, бляха, треба, чи що каже, чи, ні, чи що каже, треба набрати багато кредитів, що так серйозно виглядало, що мені кожних п'ять хвилин хтось дзвонить. А ніхто не чує, що кредитори, каже, а я буду приймати, говорити такий серйозний.
Ну, зараз.
Ну то похвастайся годинником, похвастайся.
Що то я вже хвастаю, королева? Знаєте,
Ні, дуже гарно.
А Віталік теж такий має?
Ультра два, пушка. Самий ліпший, напевно, годинник такий. Бо в королеви такі, знаєте, жіночі, а я...
Ніякі.
Жіночі в королеви. Мені треба не жіночі, такі, бо... Що таке?
Йой, та покажи людям нормально, тобі треба. До речі, під мо...
Що ти млямлиш?
оцей годинник пасує, до речі, під мої кросівки. Королева, я вам, я вам краще розкажу, чим він. Якщо маєте класного чоловіка, такий, знаєте, що вартує хорошого годинника. Ви можете в електроточці придбати цей годинник, це Ультра два, він такий солідний, відчувається, що солідний, ну, яскравий дисплей, та ви все самі бачите.
Металевий корпус.
А ну, погорни, щоб було меню.
О.
Та, що знає, во.
О, тут, знаєте, що тут є? Тут є диктофон.
Там є навіть вмонтовано.
Тут, тут, крім дофо... Тут, крім диктофона, є ще оцей Digital Crown кольцо, яке можете керувати самим меню. Ну, вона не знає.
Коротше, всі, є всі соцмережі. Якщо в чоловіка відіжмете потім цей годинник, ви будете все бачити, що вам приходить на Інстаграм, на Фейсбук, всюди, куди треба.
Кон- контроль
Є спортрежими, є е, рекорди, будильник, калькулятор, Сірі, карта, та все є.
Google Асистент Siri. Управління камерою ми вам показували там того разу.
Фотографувати можете. Бачите, тут різдвяні свята, всю родину покликали, вони подумають, що раз ви фотографуєте, то ви не в кадрі, тут сюрприз, ви всіх вистроїли, по годиннику класнули, є загальна знимка. Коротше, не годинник, а цілий гаджет. Електроточка приїде, якщо замовити, заряджений на новій пошті, переглядаєте, оплачуєте. І також, зверніть увагу, можна оплатити частинами, вам розбивають на шість платежів, і ви нічого не переплачуєте.
Так.
І ще в подаруночок,
Якщо ви напишете, що ви від неї, то вам подаруночок.
ще подаруночок. Попереду Миколая, знаєте, в мене вже коліжанки включають лепету, так як Галя каже, і вже скупляють худі, купальники дітям на Миколая. Це серйозно? Я вже на Миколая людям формую, бо в мене вже будуть тапочки.
Так, то я знаю.
А, ну, тому чоловіку можете вже відтепер, знаєте, що потім замовити.
Замовити і все.
Але в нього зато візьміть гроші, то не за свої купляйте, бо то не можна за свої, розумієте? То за свої не можна, то ви купляйте,
О, тут ти чуєш, Сергій, включила.
Свята, давай.
то ви купляйте за чоловіка гроші, бо то таке.
Чуєш, Свят? Давай гроші, бо то треба тобі на Миколая подарок купити.
Та ти, ні, ви, ні, ви перше, ви перше купіть, а потім, коли подаруєте, скажуть, давай гроші, бо то не можна, бо то поганий знак.
Добре. Що, а що тобі подарувати на Миколая?
Я собі з тебе вирахую, якщо що.
Так вирахуєш, то, то я маю з тебе гроші чи взяти?
На подарок.
Ти...
Ти знаєш, я дивлюся, ви двоє тепер пасуєте один одному.
Mm.
Ти вдіваєшся не легкі, та й він коси вже підбере.
Та я його мушу, я його повезу підберу трохи, бо він такий трошки.
Підбереш його?
Хто стільки сиропу налив? Я тут прийду на відкриття, королеви.
Але тут те, але тут тепло.
Тут де відкриття, я сказав, що я прийду.
Так, класно.
Мене, мене ніхто не запрошував, але я скажу, що я прийду.
І що ти будеш робити?
На відкриття, так?
Але гарно зробила, гарна та штукатурка, гарна оця панель.
Каву буду пити. Прошу пані, а у вас на відкриття кава буде безплатно чи ні? А дізнайтеся, будь ласка, тут дуже важливо.
Що не треба, так?
Я з собою пів будинку приведу, у вас тут буде аншлаг.
Смачно.
Але хіба якщо на халяву, <laughs> за гроші ніхто не піде.
Я собі уявляю, йде на...
То наша їм така реклама, то півбудинку. Зараз Валентину Миколаївну візьме е, ці всіх коліжанок своїх.
Ні-ні, королева, я вам... А що, кава погана, кава смачна? Я...
Та файно, що всі їздять на каву. А що то є і, а що то є і тут точка, і там?
Тут є ще смаколики, дивіться. Я вам зараз розкажу там людям, які у вас є смаколики, а ви мені потім на халяву один дасте, добре?
Ні, там...
То що таке? Трубочки вафельні з шоколадом чи з згущенкою?
Так.
З згущенкою.
Ну що?
Ну.
Дуже смачне, я весь час їм, тут зараз ще не беру.
Він ні разу не їв.
<laughs> То я солодкі не можу.
Далі, далі. Далі.
Ці пончики що таке?
Сабо, сінабони.
Сапон! Там
Сіна.
Ти, ти
сінабон.
Та то я.
готова.
Все пише.
А ви де купляєте сінабони?
Та то ти готова.
Я їх роблю сам, я вам буду пекти. Правда, в мене вони не такі красиві виходять і суховаті трохи. Макаруни, то ви все з моїх рецептів робите. Ну їй богу, вони все з мене стиряли. А ті що тут таке?
Батон.
Бач, пише батончик.
Батончики то?
Що читати не вмієш?
Я як ти в школу прогулював.
І, і Сергій, тут все твоє меню, і чизкейк.
І чизкейк. Все, то все, що я роблю.
Хіба кабаносів бракує.
Я вам говорю, що що?
А ти мусиш ту кабаноси ще принести.
Коротше, ко- точно, я кабаноси буду робити, тут вообще поставим кабаноси, будем цей. Будем бізнес крутити. Свята м'ясо купляє, так що в нас <laughs> нормально по, по акції буде.
Дівчина просто думає, що ти справді робиш макаруни. Вона просто не знає, що робиш такі макаруни, що то один розпливається на цілий лист.
Я все дивлю нині договору, що
Та яка фіг разниця. Я теж, я дивлюсь, вона від самого ранку хоче від мене в чоло дістати.
круто, ні?
Фу.
Зараз ми десь там відійдемо.
Я як тут жарко, я не можу.
Я дивлюся вас, вас я на вулиці, і я хочу.
Йдемо на вулицю, я не можу.
А де моя курчка? Вау.
А ти що, в курточці?
Ну.
Тут дуже жарко.
Ти що думаєш, що
А що, в футболці прийшов?
То ти що? Вже давним-давно в мене ще ні разу його не виграв.
А, а розрахуватися за каву?
Бач, для собачок є вода.
Ти б за все?
Люди, до речі, я для собак.
Сервіс, сервіс. Коротше, я поїхала відправку робити, не з вами ляси точити.
Ходіть, бо мен... так як ви багато говорите, мене ще й на відкриття не покличуть.
<laughs> Та, то точно. Дякую. А ви хоч, роз... а ви хоч розрахувалися? Хоч...
Та все.
Ви хоч хтось розрахувалися?
Так.
А, ну добре.
Ти що, прикалуєшся? Я стільки